Я хотіла запитати, що у вашому селі Благодатне Донецької області, де ви, власне, народилися? Наскільки ми знаємо з карти там, антитерористичної операції, воно зараз є під контролем бойовиків Донець, так званої Донецької Народної Республіки. Чи знаєте ви, що там відбувається?
Ну, е, знаю, що там зруйнували мости е, в Благодатному, які, е, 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 через які можна переїжджати в село.
В Благодатному. Ага.
Так.
Звідки? Зі сторони?
Зі сторони Шахтарська.
Шахтарськ теж, до речі, є під контролем бойовиків.
Так.
Ось на карті ми показали, якщо хтось не орієнтується, де село, де народився владика, де народився глава Української православної церкви Київського патріархату, то так, це Донецька область, яка контролюється бойовиками, на жаль. Як вам ця ситуація? Ну, не як, не як голові церкви, а як людині, яка там народилася. Було ваше рідне село.
Ну,
Ви раніше їздили туди, тепер ви ж не можете.
по-перше, я повинен сказати, що Донбас – це українська земля. І доказом того, що це є українська земля, є села. В кожному селі розмовляють українською мовою.
І ви розмовляли українською, коли був малий.
І я розмовляв українською мовою.
І батьки ваші.
І батьки.
Ага.
І, і це ж не тільки наше село Благодатне, а всі села на Донбасі люди розмовляють українською мовою. Що це значить? Це значить, що це українська земля. А шахти і міста – це вже результат індустріалізації Донбаса, коли з усієї імперії з'їжджались на шахти, на заводи люди із різних республік, із різних областей. І тому у цих містах і шахтах змішане населення.
Можна сказати, що міста, вони більше пасують Донецькій Народній Республіці, чим села Донбасу?
Так, що там е, е, населення на шахтах і, і на містах немає тієї національної свідомості, яка є в селах.
І що там люди трохи інакше думають.
І тому це є причина. А церква не впливала, бо церква московська.
В селі Благодатному є Українська церква Київського патріархату?
Є, я побудував там е, храм, але там є і московська.
Ага. А давно ви були в своєму селі?
Е, я в минулому році був.
Якщо не таємниця. Зараз ви туди, мабуть, не можете поїхати.
А зараз я туди поїхати не можу, тому небезпечно їхати туди.
Але прийде час, приїду.